Протягом 17 квітня російські окупанти завдали 4 ракетних та 41 авіаційний удар, здійснили 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є поранені серед мирного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Про це в своєму щоранковому звіті доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун.
Противник зазнає чималих втрат, але продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію. Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад 70 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населеного пункту Синьківка, на Лиманському, в районі північніше Спірного. Успіху не мав на обох напрямках.
На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут. В районі населених пунктів Іванівське та Предтечине противник вів безуспішні наступальні дії. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Плещіївка, Щербинівка та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку невдалі ворожі спроби наступу зафіксовано в районах Новокалинового, Сєверного та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку відбито численні ворожі атаки в районі Мар'їнки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області.
На Шахтарському напрямку поточної доби ворог наступальних дій не проводив. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Триває комплексна перевірка бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь. В той же час російські окупанти ні на день не припиняють обстрілювати населені пункти, що знаходяться неподалік від лінії зіткнення на всіх напрямках фронту.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом доби здійснив понад 40 обстрілів населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Берислав, Львове, Іванівка, Микільське, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Для поповнення втрат у живій силі зі складу резерву російських окупаційних військ до Зайцевого Донецької області прибули близько 200 нещодавно мобілізованих російських військовослужбовців.
Встановлено, що через відсутність чітких вказівок щодо їх подальшого застосування, малий термін індивідуальної та колективної підготовки та незадовільний рівень укомплектованості речовим майном, дані військовослужбовці мають низький рівень морально-психологічного стану.
Тому новоявлені окупанти всіляко шукають приводу уникнути участі у бойових діях.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки. Також збито ворожий розвідувальний безпілотник типу «Мерлін».
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби. Загалом же наші воїни ліквідували 470 російських окупантів, знищили один танк, 11 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 6 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 автомобіля та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, вистоїмо і переможемо. Слава Україні!